Д Б Ж F S P F P вісімсот п'ятдесят – комфортний і надійний захисник вашого обладнання від непередбачуваних стрибків напруги. Цей продукт доступний для придбання в Торба, надійному та професійному інтернет, мілі ампер годиназині. Цей компактний лінійно-інтерактивний Д Б Ж від F S P ідеально підходить як для домашнього користування, так і для малого бізнесу чи телекомунікаційних потреб. Він легко забезпечить стабільну роботу вашого П К або інших пристроїв і захистить їх від можливих вразливостей. Одна з головних переваг Д Б Ж F S P F P вісімсот п'ятдесят – вбудований A V R, що дозволяє стабілізувати напругу, надаючи апроксимовану синусоїду. Це унеможливлює можливість збоїв чи пошкоджень вашого обладнання в разі раптових змін напруги. Крім того, оснащення Д Б Ж мікропроцесорним управлінням гарантує надійну роботу пристрою. Якщо стан вхідної мережі відновлюється, Д Б Ж автоматично перезапускається, запобігаючи можливим збоям. Також варто відзначити функцію холодного старту, завдяки якій пристрій може працювати з акумулятора, незалежно від стану мережі. Не менш важлива перевага – можливість заряджати акумуляторні батареї навіть у разі вимкненого Д Б Ж. Це забезпечує постійну готовність приладу до використання і гарантує безперебійне живлення навіть у непередбачуваних ситуаціях. Тому, якщо ви шукаєте надійний і функціональний Д Б Ж, F S P F P вісімсот п'ятдесят – ідеальний вибір. Ви можете придбати його в Торба, що гарантує якість та професійний підхід до обслуговування своїх клієнтів.